Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я не сама, зі мною моя сестра Маріна.
Усім привіт!
Ми вітаємо вас з прийдешніми святами. Я навіть не знаю, чи доречно це казати, але тим не менше вітаємо всіх з Новим роком. І бажання у нас у всіх з вами одне єдине – це перемога і мир в Україні. Сьогодні у нас буде рубрика «Сліпі затести». От так як ми з сестрою нарешті побачились, то вирішили записати «Сліпі затести». Мої аромати, які тут знаходяться в Україні. Мені здається, я трішки навіть підзабула вже їх. Тому мені дуже цікаво, чи впізнаю я хоч один свій аромат. Не знаю, що Маріна мені там повибирала. Це буде для мене несподіванка і для вас. Тому давайте без довгих історій ми розпочнемо. Я сподіваюся, що це відео вам сподобається і ви підтримаєте мене лайком, коментарем. Буду дуже вдячна. І ми розпочинаємо. У Маріни тут є своя коробочка з ароматом. Я буду відвертатись. Маріна покаже на камеру аромат, який вона підготувала, і я буду намагатися вгадати парфум. Маріна може щось казати, не мовчати.
Я теж хотіла всіх привітати з Новим роком, з Різдвом. Дуже мрію про нашу перемогу, дійсно. І так класно тут бути, я так давно не була тут. Будь ласка. <laughs>
Так. Ну, це троянди, я одразу їх впізнаю. Точніше, я не впізнаю аромат, не пам'ятаю просто, а троянди тут дуже гарні.
Яскраві.
Да, яскраві, і я відчуваю тут ноти герані.
Чути.
Тому я зараз дуже хаотично так згадую, які це в мене є аромати з геранью, троянди з геранью. Ну, перше, що мені спадає на думку, це берлінська діва від Сержа Лютена нашого. Але я щось сумніваюся, що це воно, але це однозначно троянди. Тобі подобається цей аромат?
Так. Перші пшики вже так пахне тут біля нас <laughs> трояндами реально.
Це дуже класна, дуже насичена, яскрава троянда. Мені вона видиться з геранью, як я вже сказала.
Трішечки солодкувата, тут якийсь звук на вулиці ми так послухали, того що сьогодні наші сусіди, ті, які за поребриком, вітали нас з Новим роком, але ми от не здаємось і, слава Богу, світло є, всі живі, і ми записуємо це відео, тому прислухаємось трішки. А одним словом, гарнющі троянди — це або Шопар від, точніше, лафа від Шопар троянда, або Берлінська діва.
Показую.
Показую. Це Роза Абсолют від Анік Гуталь. Ну, я дійсно забула, навіть, що в мене є цей аромат, якщо чесно. Я дуже люблю цей парфум.
Я шукала там, подалі.
Подалі. Класний аромат. Я не пам'ятаю, якщо чесно, чи є тут герань в нотах, але, ну, класний. От гарний аромат, дуже насичений, дуже яскравий для любителів троянд.
Дійсно гарний, мені да, подобається.
Тут я не помилилась. Ну, тут важко не вгадати троянду, навіть Маріна її вгадала.
Угу.
Класний. Так, давай далі. Я відвертаюся. Ну, я не вгадала аромат, але принаймні я вгадала ноту, так, ноту троянди я вгадала. Побачимо, що там далі Маріна мені підготувала.
Будь ласка. О,
Такий пшик, і тут одразу такий слід, бачиш? Дуже насичений, пахне пачулі.
жовтенький. <laughs>
Дуже гарні, просто шикарні, крутейші пачулі.
Так, реально.
Я думаю, що це інтригант пачулі від парфумерія General.
Показую.
Показую, так, тому що це ні. <laughs> Ну, дуже схоже. Це у нас Лорен Мацоне, це Амбре Мускадін. Аромат, який мені подарували. Подарувала мені Наталя цей аромат
Підписниця?
з Харкова. Так, моя парфумерна подруга. Класний, дуже такий насичений аромат, але амбра, ну, не знаю, мені щось запахло пачулі, він мені от схожий на парфумерія General, який я дуже люблю, там дуже класні такі пачулі, незважаючи на те, що вони такі підвальні, як я люблю казати, такі пліснявілі ніби, але вони от дуже добротні, мені дуже вони подобаються.
Ніби вже шкіру якусь пахне.
Дуже насичений такий маскулінний парфум. Сплутала, але що той, що той мені подобається однаково. Класні аромати. Не знаю, скільки я витримаю парфумів. Маріна, здається, 10 підготувала, так?
Да, я навіть не знаю, бери, по яких параметрах я обирала просто.
Так, це вже щось таке дуже солоденьке, таке весняне.
Угу.
Цитрусове, я думаю, що це мандарина базилік від Guerlain. Ні? Дуже гарні цитруси. В мене не так багато цитрусових ароматів, я не пам'ятаю, що там в мене є, але це дуже гарні або апельсини, або мандарини, та от не лимони, новорічне, але цитруси не гіркі, поняла?
Угу. Щось новорічне.
Не лимони, от як на мене, а такі от мандарини або апельсини, щось таке солодкувате.
Угу.
Цитрусове. Це в нас L'Atelier Parfum. Колись цей аромат приїхав мені на огляд, і ще декілька пробників. Це в нас опус перший.
Ну, такий приємний, ненав'язливий.
Він дуже такий весняний, як я сказала, та він мені нагадав Мандарина Базилік від Guerlain, того що тут цитруси, зараз десь проглядається така весняна троянда. Мені здається, тут є троянда, я не пам'ятаю. От правда, мені цікаво ця рубрика, тому що я взагалі вже позабувала, які в мене аромати є. Мені здається, що в ньому є троянда, я відчуваю десь там далі таку прозору весняну, таку рожеву троянду, досить приємну.
Весняний реально такий, ніби все цвіте біля тебе.
Але на початку він такий цитрусовий, мені от прям мандаринами пах, мандаринами, апельсинами, одним словом, такими солодкими цитрусами, ніякими не бергамотами, там, не лимонами, а саме мандаринами або апельсинами, чимось таким солодкуватим. Що там у нас далі?
<laughs> Не то тобі читала, не бери.
Що-що?
Ой, парфуми тобі хотіла дати в руки.
О, це щось таке солоденьке.
Це я брала, мені упаковочка понравилася.
Упаковочка понравилась. Аромат, це гурманіка однозначно, якась дуже приємна. О, це якийсь такий,
Мені різкуватий такий.
це якийсь десерт, дуже смачний. Ну, принаймні на запах. Ну, можливо, так само троянда. Мені важко, тому що троянди я люблю, і в мене дуже багато ароматів з троянди. Зараз так сходу.
Ну, цей запах мені не дуже. Якийсь мені
Трішечки нагадує Лавія Бель. Трішечки. Щось таке, от такі от солодкуваті пачулі. Можливо, щось мюглєровське, ну хоча ні. Ну, таке щось знайоме, це просто капець. Я не...
подобається?
Дуже подобається, я точно знаю, що я його люблю.
Угу.
Тому що це гурманіка, яка нагадує мені Лавія Бель. Тут якісь такі схожі пачулі.
Да, показуй, що це таке. Ланком. Ну, окей, база у Ланком, у всіх ланкомів база така дуже приємна. Можливо, десь перекликається. Це у нас Трезор La Nuit версії Корес. Я казала, що це такий варіант для тих, кого душить класичний La Nuit, то цей Корес досить приємний. Тут кава. Він мені нагадав, бачите, La Vie est Belle, ну, можливо, того, що, от, як я вже сказала, можливо, база в них чимось схожа. Взагалі, я рахую, що аромати від бренда Lancome, у них просто шикарні бази. Аромати, ну, такі добротні. Тобі не подобається?
От тих три попередніх сподобалось, ця вже різка, я не знаю. Не мій аромат.
О, дуже вона мені нагадала La Vie est Belle, цей Lancome Caresse, класний аромат. Гурманіка. Кави, ви знаєте, кави. Ну, кава тільки зараз іде, тобто я на початку кави взагалі не відчула. От такі пачулі тут солодкуваті, такі нагадують La Vie est Belle.
Тримай. А, собі на ручку.
Так, це вже щось досить дивне. І щось таке, що я давненько не носила, напевно. Того, що взагалі. Я думаю, пачулі. Знову ж таки, пачулі, <laughs> пачулі, пачулі, пачулі вже в іншу сторону. Тут такі пачулі більш до тих таких лісних, якихось таких лісових, точніше, таких зеленуватих, пишних. Зараз от гарніше, він на старті якось, якийсь такий скукожений був. Зараз от він
Розкривається.
розкривається. І, до речі, він мені нагадує ось цей Амбре Мускадін. Можливо, це Інтриган Пачулі, але ні. Тому що Інтриган Пачулі все ж таки там досить яскраві пачулі.
Ну, це також не мій аромат.
Того, що він маскулінний, тобто це такий унісекс в чоловічу сторону, напевно, тому тобі, ну, мені він подобається, насправді подобається. От я не можу згадати, але я тут точно відчуваю пачулі, оті такі лісові. Ну, показую, класний аромат такий, якась така ніша. Окей, це Quinto Canto Mirabile. До речі, нещодавно цей аромат наносив на себе мій чоловік. Я просто ходила за ним хвостом, того що, ну, шикарно на ньому він розкрився, такий солодкий. От на блотері, ну, імпровізованому, це серветка, звичайно, пахне реально пачулями.
Аромат надзвичайно насичений і, ну, принаймні, на моїй шкірі він дуже солодкий. Я пам'ятаю, з цим ароматом у мене була історія. Я їхала в таксі, я сіла в таксі, і таксист сказав: у вас такий аромат гарний, чи не гарний, у вас такий якийсь аромат. Я кажу, який вам подобається чи ні? А він каже, ну такий гарний, не в моєму смаку. <laughs> Отак от він сказав. Це було дуже смішно, і при цьому відкрив вікно. Тобто аромат дуже-дуже-дуже насичений, але він мені подобається. Дивно, не впізнала. Ну, друзі, того, що давно я не чіпала ці аромати, не вдихала їх, не носила, тому мені дуже важко вгадати. От, і дуже мені цікаво свої оці відчуття зараз, особливо, коли я вже дивлюся на флакончик.
Ну, можливо, хватить. Тримай.
Малесенький такий пшик.
Да. <laughs>
Що це таке? Я взагалі не розумію, мені треба...
Чути хорошо?
Ой, це, напевно, якась молекула, я не знаю, того що... Чи може ти так пшикнув? Мені прямо ж... Я прямо ж носом туди. А чути ветивер, от це, от, знаєте, напевно, це Escentric молекула, яка в мене є, я так думаю, того що я їх погано відчуваю, окрім якраз таки ось цієї молекули, яка є в мене. Того, що вона пахне таким кислуватим ветівером. Ну, можливо, жирний електрик від Ельдо, але не знаю, того що все ж таки електрика потрібно наносити на шкіру, там такий ветивер, такий з збитими такими вершками, тобто він такий солодкуватий, то тут все ж таки більш кислоти. Я думаю, що це, нарешті я щось вгадала, реально це третя молекула від Escentric Молекула. Цей аромат мені так само подарувала моя підписниця Ірина, вона сказала, що він їй смердить пліснявою. Мені він не смердить пліснявою, він мені не смердить, він мені пахне таким кислуватим ветівером. Я люблю ветівер, це одна з моїх найулюбленіших нот, тому, да, звичайно, цей аромат я часто не ношу, але...
Мені ніби шкірка якась від цитрусів якихось, від мандарин. Іменно сама як шкірка.
Ну, я би ще погодилась, що це шкірка від лимона, ну ніяк не від мандарин, того що мандарини вони такі солодкуваті, розумієш?
Ага, да.
А лимон він такий все ж таки кислуватий.
Угу.
Для мене це такий кислуватий ветівер. Ну, я взагалі молекули для мене це ті аромати, які мені дуже важко зрозуміти, тому що я майже не відчуваю молекули, окрім ось цієї третьої Escentric, який мені подобається. І ось він в мене є. <laughs> Тому, напевно, я його і впізнала.
Тримай. Ти ще тримаєшся?
Да, це вже в нас який? Сьомий аромат. Це щось таке цікаве, супер-мега знайоме.
Хороша?
Дуже хороше, це точно ніша, не люкс. Тут, до речі, ти обрала з люксу у нас тільки Ланком. Це все ніша. Це також ніша, я думаю. І це знову якісь пачулі. Ну, я не знаю, чим тобі пахне.
Не можу зрозуміти, чесно. Або вже все перемішалося.
Коли я запропонувала Маріні записати сліпі затести, вона сказала, це я маю вгадувати, чи ти? Я кажу, я. О, слава Богу! <laughs> Тому що їй дуже важко розпізнавати ноти і так далі.
Да.
Ой, ну класний аромат, це однозначно ніша. Мені здається, що це пачулі. Знову ж таки, лісові. Він дуже знайомий, це той аромат, який я носила досить часто, того що аромат, ну, просто супер, ну, знайомий мені. Ніби от я його нещодавно носила. Не знаю. Це класична Bottega Veneta, друзі, це не пачулі, це та сама замша. Ну, для мене це така кислувата замша. Я дуже сумувала, до речі, за цим ароматом. Він для мене дуже елегантний, дуже от класичний такий аромат в офіс, але дуже такий стильний. От той епітет, який хочеться вживати по відношенню до цього аромату, це стильний.
Ну-ка.
Класний. Хоча Bottega Veneta це у нас люкс, але пахне як така класна ніша. Дуже елегантний аромат. Мені здається, що тут трішки хитається в нас телефон, коли ти там шукаєш флакончики, тому, будь ласка, <laughs> обережно. Так. Що далі буде?
Далі побачимо.
Ніби в парфумованому магазині, того що ну просто геть усе забула.
Тримай.
Ну, це вже в нас гурманіка, тому що аромат солодкуватий. І в мене вже втомився ніс, тому що я абсолютно не розумію, що це таке. Чим це пахне? Чим це тобі пахне?
Такі цукерочки чорні.
Лакриця?
Щось таке.
Ну, мені тут взагалі не пахне лакрицею, того що Лакриця це такий дуже яскравий компонент, і, знаєте, в основному лакриця не подобається людям. Оці цукерки там і так далі.
Угу.
А дуже мало людей, я знаю, напевно, тільки одну людину, якій подобається лакриця, оці цукерки чорні або якісь там напої з лакричником і так далі. В Німеччині зараз ці різдвяні ярмарки, там, де продають різноманітну їжу, якісь смажені горішки, п'яте, десяте, і там біля якогось от кіоска дуже-дуже пахне лакрицею. Просто я йду і мені аж погано. А моя знайома, от вона просто мліє від того аромату. Каже, оце аромат мого дитинства, тому що пахне піртусіном. Ну для мене це взагалі не піртусін. І не лакричник. Аромат, ну, складний для мене, я не розумію, що це таке. Я взагалі не можу зрозуміти ні одної ноти тут. Амбра. Ну, от, можливо, амбра така сіра амбра, от якась така, знаєте, можливо, з шафраном там трішечки, от щось таке в таку сторону. Хоча шафран, він здебільшого кислить в ароматах.
От мені оце кислить. Не знаю. Може, так сталося?
Він, знаєш, от як хліб свіжоспечений, чорний такий кирпіч, правда, кирпіч, а оця м'якушка кирпича, тобто кислувата, але все ж таки приємно, от щось таке дріжджувате, кислувате.
О-о. Угу. Да-да.
Дуже дивне, мені здається, що це Prada Amber, тобто це амбра, дійсно. Аромат, який я привезла сюди в Україну, того що я мало ним користувалася, я купила його на блошиному базарчику, дуже тішилася з нього, тому що насправді мені цей аромат подобається, але я його носила дуже рідко. От якось він мені не заходив, не знаю, але він все рівно, я його люблю, це досить рідкісний зараз вже парфум, здається, його зняли. Пахне, от на сліпих затестах пахне м'якішом, оцим м'якішом кирпічного хліба.
Угу. Розгадали.
Ну, це дуже приємно, насправді, того, що м'якіш кирпича – це таке відсилка така в дитинство. Як на мене, хоча не часто ми, звичайно, купляли саме кирпіч. В основному це був чорний або білий хліб, але
Тримай.
кирпіч я любила. Солодке, щось приємне, просте. Це щось супер просте, солодкувате, ось таке от, якийсь середній люкс ніби. Не знаю, чим тобі пахне.
Легкістю. <laughs>
Легкістю. Ну, десь він може і легкий, але він все ж таки солодкуватий.
Це простий солодкий аромат, простий і зрозумілий, але коли я кажу простий і зрозумілий, то це зазвичай ноти, які мені зрозумілі, але тут, ну, я думаю, що це все ж таки через те, що я вже багато ароматів протестувала, і важко сказати, що це саме, але це щось просте, люксове. Що це таке? Це Герлен. Друзі, в мене Mon Guerlain в версії Floral, якщо я не помиляюсь. Так, версія Floral, я його люблю носити весною. Він такий простий, незатійливий, але такий досить приємний, ну от звичайний люкс.
Угу.
Я не є фанатом Mon Guerlain, для мене вони якісь всі однакові, але ну, така тридцятка, цей аромат мені, до речі, дістався по обміну. Я поміняла два своїх араба на цей аромат. І не жалкую, але він досить простий, за ним, ну, я б не ганялась там, чи там, знаєте, не конала б за ним, якби в мене його не було. Але так як він в мене є, то носити його.
Тримай. Останній.
Це останнє, да? Це такі жовті квіти, якісь такі дуже вони курні, такі припилені. Знаєте, мені пахне навіть десь мімозою, але я не згадую, що в мене взагалі був аромат з мімозою або з якоюсь такими...
Ну, пахне гарно.
Мені от пахне мімозою, якимись жовтими маленькими квіточками чи таким якимось пилом з цих квіток. Це однозначно квітковий аромат, квітково такий пильний парфумчик, жіночний, приємний, без якогось шику. Це знову ж таки якийсь люкс, досить приємний. Весняний, напевно. Ну, мені от мімоза, хоча в мене взагалі немає аромата з мімозою, я не розумію, що це таке.
Ну, приємно, мені подобається.
Ну, тобі не мімозу, або тюльпани якісь. Якесь щось тюльпанове є, оце така, знаєте, оце така от...
Угу. Проявляється вже. Пилок оцей.
Да-да-да-да-да.
<laughs>
Ну, от, розумієте, от просто це пиль, да, як ми скажемо, пил з квіток.
Угу.
Правда? Тобі теж так пахне, да? Ой, клас! Це желізна діва Serge Lutens, це в нас лілія.
Це лілія?
Лілія, яку я люблю, взагалі я ненавиджу цю ноту, але тут я її люблю. Це в мене, напевно, єдиний аромат з цією нотою. Пахне мімозою. Але для мене цей аромат виключно на весну, коли оці струмки біжать, коли все так тає, топиться цей сніг, і така, знаєте, вже в повітрі оця весна, оце про цей аромат.
Який найдорожчий з цієї колекції <laughs> маленької?
Ну, найдорожчі, не знаю, вони всі досить дорогі. Цей.
Я думаю, так само Bottega Veneta.
Угу.
Зараз я навіть не знаю, скільки коштує цей флакончик. Я думаю, більше 100 євро. Не дешево. Ну, якщо ми беремо це, що знятість, теж я не знаю, скільки воно десь під сотку буде стоїти.
Якби прийшлось вибрати один.
Ні, ну один це занадто, того що,
Добре, три. Давай. 10, три таких фаворитів <laughs> сьогодні.
ну, я обираю Bottega Veneta, звичайно. Сержа Лютена оберу, напевно, і ось цей.
Угу.
Але я б не обирала. Я дуже рада, що в мене всі вони є, тому що всі вони гарні, всі в той чи інший період часу мені подобаються, я їх з задоволенням носила, сподіваюсь, ще буду носити.
Угу.
Друзі, ми вам дуже дякуємо, що ви провели цей час з нами. Мені дуже сподобалось, тому що я сумувала за своїми ароматами.
Мені також.
Ми бажаємо вам миру, злагоди, щоб все було добре. Всіх обнімаємо, всім па-па.
До побачення.
До наступних зустрічей.